Всім привіт та доброго здоров'я! Допоки не закінчився полуничний сезон, покваптеся приготувати ароматний полуничний джем. Мінімум часу, максимум задоволення з ароматом свіжої полуниці. Готуємо кілограм полуниці. Ретельно миємо та обриваємо хвостики. Велику полуницю нарізаємо шматочками. Щоб значно зменшити кількість цукру і не було занадто солодко, додаю конфітюру з пектином не один пакетик, а два. Перемішуємо. Всипаємо до полуниці. Варимо на помірному вогні, постійно помішуючи. Стерилізуємо кришки та баночки. Маса закипіла. Варимо 5 хвилин. Джем має дуже приємний аромат та красивий колір. Розливаємо по баночках та закатуємо. Перевертати не обов'язково. По бажанню піну можете зняти, але я цього не робила. Трішки джему наливаю в окрему ємність, щоб він швидше охолонув, і хочу показати його структуру, але й для такої ємності потрібен певний час. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!